Добрий день. Сьогодні ми будемо дивитись на різні структури даних, масиви, об'єкти, колекції в цілому, які є в JavaScript, і я думаю, що ви можете потім побачити, що у інших мовах програмування є, ну, майже те саме, наприклад, у Python вони можуть трохи інакше називатися, але загальні принципи будуть скрізь однакові. Починаємо ми з такого складного прикладу, в якому є різні типи даних, є різні структури даних. Ми вже його бачили, коли проходили типи даних, літерали і такі конструкції, як ми описуємо, описуємо різні значення в мові. Ну, тут ми, по-перше, бачимо, що є вкладені конструкції. Тут є об'єкт, в ньому є всередині масив, в масиві знову об'єкти. Розрізнити ми їх можемо за допомогою різних дужок. Фігурна дужка – об'єкт, квадратна дужка – це початок та кінець масиву. Ну, а всередині ми бачимо, що кожен об'єкт складається з полів та значень. І, наприклад, до масиву, вкладеного у об'єкт Purchase, масив, масив Electronics, який називається, можна доступатися за допомогою такого складного імені, яке записується через крапку. Ось, наприклад, purchase, крапка, electronics, і таким чином ми з програми можемо діставатися до середини вкладених цих конструкцій. Ми можемо також написати purchase і в квадратних дужках, і в кавичках electronics. Це буде те саме, що і через крапку. Можна так, а можна через... Це називається синтаксис асоціатив... асоціативних масивів. Тобто ми використовуємо об'єкт як асоціативний масив, тобто пара, ключ та значення. Коли ми цей Electronics, наприклад, тут у квадратних дужках ми можемо замінити на якусь змінну, і е, ключ буде не завжди Electronics, а, наприклад, із змінної буде братися, і ми тоді доступимося. А через крапку так зробити не можна. Тобто, якщо ми вже через крапку доступаємося, то це вже, вже захардкожений ключ. Ідемо далі. Ми можемо взяти з масиву Electronics перший елемент, ну, він нульовий за індексацією в масивах, і це буде ось така конструкція. Purchase Electronics нуль.
Е, далі ми можемо з кожного елементу масиву доступитися до його поля. Ще один приклад: Purchase Electronics, е, другий елемент, крапка price. Так, ми можемо прочитати звідти десять. Так? Е, тут цілком у цих масивів є спеціальні поля, які дають нам доступ до їх метаатрибутів, як довжина, наприклад, масива. Так? У Electronics це буде три. Так? І е, також ми можемо взяти з об'єкту всі ключі. Ось якщо ми з цього е, прикладу е, беремо ідентифікатор Purchase, бачимо, що в ньому є Electronics та Textile. І е, так, такий кусочок коду, він просто з Purchase візьме два ключі Electronics і Textile і за допомогою console log їх виведе нам у консоль, щоб ми побачили, які там ключі. Так можна і відлагоджувати код, і дивитись, спостерігати, що в змінних там коїться. Виводячи їх Object Keys та ще є Object Entries. Якщо ми візьмемо з того ж прикладу Object Entries, то там буде Electronics та ось така конструкція, вона виведе array у квадратних дужках. Воно не розкриває цей array, console log не буде його розкривати, але, але ми можемо спеціально йому сказати, щоб він показував глибину. Це ми потім трохи будемо дивитись, такі приклади теж. А за замовченням просто воно показує тільки до якоїсь вкладеності. Ну, тут дивимось, що це два рівні вкладеності, а далі воно показує, що там всередині лежить просто array. Так, дивимось далі, як доступатися до елементів масиву за індексом. Можемо доступатися до першого елементу так, за індексом нуль. Ну, до першого я кажу, бо люди зазвичай нумерують з одиниці, а в масивах індексація йде з нуля. Так? Але ось тут у нас е, приклад у Electronics три елементи, і якщо ми напишемо Electronics три у квадратних дужках, то там воно нам поверне undefined, е, тобто пусте значення, і ми е, побачимо, що ми вже вийшли за межі масиву, і там нічого немає, і там undefined повертається. Е, Ще ми також можемо доступатися до елементів масиву завдяки тому, що у масива є метод at. І теж ми туди можемо передавати індекси. Іноді зручніше передавати в квадратних дужках, іноді at. Це залежить від того, ну, яке смислове навантаження на код, і від парадигми програмування. Іноді нам нужно саме там посилання на функцію, яка поверне е, якийсь елемент. Да? Бо якщо ми доступаємось за квадратними дужками, то це вираз, а Electronics at – це виклик функції. Нам може бути потрібний е, різний синтаксис. І тут воно так само працює, як і квадратні дужки, окрім того, що at дозволяє доступатися з кінця. Тобто, якщо ми пишемо мінус один, то це буде останній елемент, мінус два попередній, передостанній, мінус три ще там на один раніше. І тут у прикладі, якщо ми напишемо мінус чотири, так як елементів всього три, то воно нам видасть на мінус чотири, видасть undefined. Тут все зрозуміло. Тепер, як ми можемо склонувати структури даних? Якщо ми хочемо з цього прикладу склонувати структуру Electronics, ми можемо написати const items, поставити квадратні дужки, щоб створити новий масив, і за допомогою три крапки ми розкриваємо масив Electronics, тобто у нас Purchase Electronics – це вже масив. Три крапка його розкриває, бере з нього всі елементи. А квадратні дужки створюють з цих елементів новий масив. Тобто такий синтаксис, якщо ми ставимо квадратні дужки, потім три крапка, і вже масив, який маємо, воно просто клонує цей масив. Це повна копія, але воно клонує не в глибину. Тобто, якщо ми будемо виводити console log, то ми побачимо там всередині об'єкти, там і все вкладене буде. Але елементи цього масиву – це три об'єкти, які тут з name ами laptop, keyboard та H D M I cable. Це будуть ті самі об'єкти, що зберігаються у вихідному масиві Purchase Electronics. Тобто воно скопіює посилання на елементи, бо у нас всі об'єкти – це е, е, така штука, яка зберігається в пам'яті один раз, і ми можемо е, декілька разів мати на них посилання у різних змінних, у різних константах, е, у різних е, параметрах функцій. Тобто, коли ми кудись передаємо об'єкт, то ми передаємо посилання на об'єкт, а він зберігається в пам'яті, в пам'яті один раз. Ідемо далі. Якщо ми хочемо об'єднати два масиви, ми можемо, наприклад, тут приклад, ми об'єднуємо Electronics та Textile у один масив. Можемо ось так теж квадратні дужки, потім три крапкою розкриваємо Electronics, кома і трикрапкою розкриваємо Textile. І у нас вже воно сумку перекладає в цей загальний масив. Те, теж у нас ці чотири об'єкти всередині, це будуть посилання на чотири об'єкти, які лежать і були об'явлені всередині Purchase Electronics та Purchase Textile. Також ми можемо додавати елементи. Ось, наприклад, якщо ми маємо з нашого того самого прикладу Purchase Electronics, ми туди за допомогою методу push додаємо ще один об'єкт. Ми його створюємо тут. Тут у нас є літерал об'єкту е, всередині е, пушу. Так, ми бачимо, що там ми мишу ще зробили за ціною двадцять п'ять, не знаємо чого. Е, і ми її додаємо в кінець цього масиву Electronics, і потім виводимо, і вона вже теж на е, позиції за індексом три. Так? Тобто у нас було три елементи, зараз чотири елементи, максимальний індекс в е, масиві це три, з нуля до трьох. Е, далі ми е, як можемо забрати елемент з готового масиву? Якщо ми напишемо item дорівнює Purchase Electronics pop, то останній елемент, що там зберігається, він вийде з масиву, буде видалений звідти, але повернеться як результат виконання методу pop. І тобто він тут в прикладі запишеться у константу item, буде виведений на екран, і якщо ми е, запустимо цей приклад е, на нашому е, прикладі масиву, того, де там було три, три елементи, е, то ми двома console log ами побачимо, що перший console log виводить останній елемент, який ми забрали з масиву, а потім ми виводимо сам масив, і там залишилося два елементи. Тобто, насправді, це, звичайно, два посилання на елементи.
Ідемо далі. Як шукати всередині масивів? Ось у нас є приклад масиву з чотирьох елементів, це prices, і там десять, тисяча п'ятсот, сто та п'ятдесят. І тепер ми хочемо знайти е, всі, е, всі ціни, які більше, ніж сто. Ну, тут така одна ціна є, це тисяча п'ятсот, і ми пишемо prices find, і туди всередину пишемо функцію. Це ж ви бачите, у нас такий синтаксис з товстою стрілкою, ми вже проходили функції. Хто не пам'ятаєте, передивіться, будь ласка, лекцію про функції, і функцію ми можемо передавати як аргумент в іншу функцію чи інший метод. І тут ми у find передаємо функцію, яка приймає аргумент item і повертає логічне значення обчислення логічного виразу. Якщо цей item більше ста, то ми передаємо, ми вертаємо true. Якщо дорівнює чи менше, то false. І таким чином ми з цього array find у нас відфільтрує його, а, а ні, не відфільтрує, він знайде е, перший і єдиний елемент, е, який е, у нас більший ста. І ми побачимо, що він просто нам повернув цей price тисяча п'ятсот. Так, і далі е, у нас є метод includes, який повертає true чи false, якщо знаходить чи не знаходить якийсь елемент. Ми можемо так написати if prices includes сто, і воно нам поверне true, звичайно, бо у нас там сто є, і ми тоді надрукуємо е, console log сто is there. Так. Е, так, дивимось далі. У масива ще є е, багато різних методів. Ми не всі їх будемо е, зараз роздивлятися, і частину я віддам на самостійне ознайомлення, але е, самі важливі методи ми подивимось. Ну, ось у масиві prices е, є метод е, Так, так, так. Секунду. Ні. Е, Ми тут викликаємо метод join з масиву names. Тобто у нас є laptop, keyboard і mouse, і вони ж е, це назви просто е, рядки, рядки, і ми хочемо ці рядки об'єднати е, у один довгий рядок, розділяючи їх крапку комою та пробілом. І ми можемо так написати console log names join і передати туди рядок крапку кома і пробіл, і так отримати рядок, де е, буде написано laptop крапка кома пробіл keyboard крапка кома пробіл mouse. Тобто це стане е, з цих трьох елементів стане єдиний такий довгий рядок. Е, і ми його надрукуємо за допомогою console log. Е, окрім цього, є метод indexOf, який нам повертає е, індекс елементу в масиві. Ну, наприклад, якщо ми тут е, mouse шукаємо у цьому масиві names, е, і mouse у нас тут на позиції два. Да? Ну, тобто це третій за рахунком людським елемент, але за рахунком у індексах масивів це нуль, один і два. Останній другий індекс, і ми потім виводимо console log індекс два. Воно знайшло. Е, ідемо далі. Як ми можемо фільтрувати елементи? Це приклад з нашого великого цього структури даних, яку ми е, ще у попередніх лекціях дивилися. Ми можемо з Purchase Electronics відфільтрувати всі елементи, у яких ціна більша п'ятдесяти. А це буде два елементи: laptop та keyboard. А H D M I cable туди не потрапить. Е, якщо ми напишемо ось тут знизу жовтим є приклад purchase крапка electronics крапка filter, і туди ми всередину фільтру, всередину виклику фільтру ми передаємо функцію, яка порівнює і видає true чи false, залежно від того, ціна більше п'ятдесяти чи менше та дорівнює. Якщо б у нас був якийсь запис в Electronics, який має ціну п'ятдесят, то вона б теж не потрапила у цей фільтр. Тобто тут дорівнює, якщо дорівнює, то воно не потрапляє, тільки більше п'ятдесяти повертає true. І тут ми можемо подивитись, що у масива є дуже багато важливих методів. Тут посилання на Mozilla Developers Network, M D N, в якому можна знайти статтю Array, подивитись там, як працює every, filter, find index, find last, просто last, там, всі різні ці sum, sort, shift, unshift, slice, reverse, reduce. Це багато різних методів, які не потрібно всі запам'ятовувати. Звичайно, у нас є документація. Ну, є люди, які це швидко запам'ятовують, є, які навіть там десять років працюють і все ж підглядають у документацію. Це ніяк не впливає на якість коду, яку людина буде писати, бо людина ще ж може з однієї мови на іншу переходити, там всі ці контракти та е, методи масивів і об'єктів, вони можуть бути трохи різними. Тому насправді добре, якщо ви запам'ятовуєте, але це не обов'язково. Добре, йдемо далі. Наступна тема.